Як закінчились качині історії, черепашки ніндзя, злюки бобри, Чіп і Дейл та Покемон, та які ігри на Денді підігрівали цікавість до цих мультсеріалів. Як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас дуже ностальгічний випуск, адже ми поговоримо про найкращі мультсеріали дитинства. Тож, погнали! Качині історії. Хто не пам'ятає цієї пісні?
Небезпеки, урагани з ними всюди.
Мультсеріал, випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, налічує сто епізодів і розповідає про жадібного багатія Скруджа Макдака, який вічно потрапляє у халепи, а його племінники та друзі допомагають вибиратись з неприємностей. На відміну від багатьох мультиків дев'яностих, в котрих кожна серія була окремою, не пов'язаною з іншими історією, в качиних історіях був сюжет, який розвивали протягом сезону. Наприклад, в першому сезоні п'ять епізодів поєднані сюжетом пошуку скарбів, які приводять Скруджа до розуміння цінності сім'ї та близьких. У другому сезоні є дві сюжетні лінії. Перша пов'язана з подорожами в часі, коли Скрудж намагався виправити минуле, в якому втратив острів з покладами алмазів, а замість цього потрапив у доісторичні часи, де познайомився з первісним каченям Баббою. Але все ж героям вдається відновити таймлайн. А друга сюжетна лінія пов'язана з суперкачками, роботами та створенням робокостюму. Також тут є ен ел о, коротше сучасні месники. А закінчується історія у четвертому сезоні, коли Макдак дізнається про золоту гуску, яка може перетворити все на золото. Але дуже швидко все, до чого торкається гуска, навіть живі об'єкти, перетворюються на золото. І тільки повернувши гуску на місце, прокляття відступає, а качки оживають. Що стосується ігрової сфери, то у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вийшла гра «Качині історії», в якій ви могли пострибати за золотом за Скруджа Макдака, долаючи перешкоди та ворогів, стрибаючи їм на голови. Класичний платформер тих часів неодноразово називалась однією з найкращих ігор свого часу, але я в неї в ті часи так і не зіграв, бо в мене не було Денді, а у друзів, яких була ця приставка, ніколи не бачив цього картриджу. Також треба сказати, що Качині історії отримали перевидання у дві тисячі сімнадцятому році з новою мальовкою. Як дід, який дивився оригінальний мульт, не схвалюю. А перед тим, як ми продовжимо, якщо ви хочете бачити більше такого контенту, багато робити не треба. Додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку та напишіть в коментарях улюблений мультсеріал дитинства. Також можете долучитись до збору на тепловізор, всі посилання в описі під відео. Там залишилось зовсім трохи, і якщо кожен глядач скине по десять гривень, ми закриємо цей збір. Повертаємось до відео.
Черепашки ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Не думаю, що треба казати, що це був справжній поп-феномен свого часу, в якому брати Черепахи разом зі своїм тренером Сплінтером боролись зі Шредером та іншими ворогами. Тож поринаймо одразу у сюжет. Історія походження телесеріалу тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року значно відрізняється від оригінальних коміксів. У цій версії Сплінтер раніше був людиною, почесним майстром ніндзя на ім'я Хамато Йоші, який вивчав історію мистецтв як хобі. Його вигнали з клану ноги після того, як його підставив Ораку Саку, якого ми надалі знаємо під ім'ям Шредер. Після цих подій Йоші переїжджає до Нью-Йорку, де живе з щурами в каналізації. Пізніше, випадково, до нього в каналізацію потрапляють чотири черепахи. Одного разу, повернувшись після досліджень навколо Нью-Йорку, Йоші побачив, що черепахи вкриті дивним сяючим мулом. Ця речовина призвела до того, що черепахи, які нещодавно зазнали впливу Йоші, стали гуманоїдами, тоді як Йоші, який нещодавно тримав у руках щура, став людиноподібним щуром, якого черепахи назвали Сплінтер. Після цього Йоші вирішує навчити черепах мистецтву ніндзя і дає їм імена в честь своїх улюблених італійських художників – Донателло, Леонардо, Мікеланджело та Рафаель. В той же час Шредер, бажаючи заволодіти світом, зустрічає Кренга, безтілесний інопланетний мозок із виміру Ікс, який правив своїм рідним царством залізною рукою, поки його не позбавили тіла і не вислали на землю. В кожному сезоні суперників у черепах стає все більше. В останніх трьох сезонах мальовка стає більш темною, а на заміну комічним ситуаціям приходить серйозність історії. В останньому епізоді серіалу Мікеланджело та Донателло подорожують до виміру Ікс, щоб забрати механічне тіло Кренга з покинутого технодрому, який Шредер і Кренг спочатку намагалися відремонтувати, перш ніж оголосили його програною справою. Шредера, Кренга, Бібоп та Рокстеді ніде не було видно, їх, до речі, закинули сюди навіки у цьому сезоні. Зрештою, черепахи знаходять костюм Кренга та використовують його в останньому зіткненні з Дрегом, воєначальником виміру Ікс, вигнавши його назад додому. Сплінтер вітає черепах із перемогою і тепер, коли всі їхні вороги переможені, заявляє, що він більше нічого не може їх навчити, і називає собі рівними. Так і закінчується серіал вісімдесят сьомого року. Що стосується ігор, в ті часи була просто неймовірна кількість ігор про черепашок ніндзя, які виходили кожного року до нового сезону мультсеріалу. Мабуть, найперші частини були найпопулярнішими серед ігроманів Денді. Черепашки ніндзя дозволяли грати удвох що одразу давало їй перевагу у великих компаніях. Не знаю чому, але мені в дитинстві ця гра здавалась нереально складною. Але зараз, готуючи відео, я бачу, що час проходження всієї гри становить приблизно сорок хвилин. Але дивно, що ми ніколи не доходили до кінця. Чи, можливо, мене підводить пам'ять, але це не важливо. Найбільш культовим рівнем гри для мене однозначно був серфінг. Напишіть в коментарях, хто проходив далі цього рівня. Злюки бобри. Пригоди двох братів-бобрів, які виходили з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі перший рік, був одним із тих мультів, які ми дивилися після школи і обожнювали за веселі жарти.
Не можу в це повірити, Норберте.
Що таке?
Наші власні батьки викинули нас з дому.
Мені часто здавалось, що ці брати наче психологічний тест. Якщо тобі подобається Норберт, ти стриманий, розумний, терплячий і, відповідно, друзі в тебе такі самі. А ось якщо тобі подобався Дегет, тоді ти нестримний, імпульсивний, не думаєш наперед, одним словом, холерик. Злюки бобри були неймовірно популярні, але за цими двома бобрами ховалась команда, яка їх створювала на замовлення Nickelodeon. І не завжди ця співпраця була ідеальною. Постійне накладання цензури на матеріал та диктування своїх правил на творців, перевищення бюджету та інші проблеми призвели до того, що серіал було вирішено прикрити, незважаючи на популярність. Саме тому знімальна група придумала останній епізод «До побачення, бобри», де бобрам поштою повідомляють, що їх мультсеріал скасовано. Під час цього епізоду бобри відверто критикують студію, але в кінці їх застрелюють і відправляють на небо мультфільму. І незважаючи, що цей епізод затвердили Nickelodeon, в ході виробництва зйомки були зупинені, оскільки епізод суперечив політиці компанії щодо заборони будь-яких згадок про закінчення шоу або смерть персонажів. Чіп і Дейл, бурундучки, рятівнички.
Хтось з них чийсь крик лунає крізь туман.
Мабуть, кожна дитина дев'яностих бачила хоча б одну серію Чіп і Дейла, які разом зі своїми друзями допомагають іншим та розкривають злочини. У дві тисячі одинадцятому році мультсеріал нарешті заговорив українською після дев'яти років демонстрації російською на різних українських каналах.
Ха-ха, я Пекарик, мікрохвильовим променем я перетворив твого вірного друга Кексика на космічні сухарики.
Що стосується фіналу, в останній серії котяра викрадає маленьке кошеня, щоб його друг горила викрадала для нього коштовності. Внаслідок рятувальної операції бурундуки рятують кошеня та повертають його горилі. Після цього Чіп і Дейл говорять, що з бандитами покінчено навіки. Скоріше за все, сценаристи не планували закривати мультфільм, враховуючи рейтинги та його популярність. Але хтось з керівництва компанією прийняв рішення, що з цього мультсеріалу досить. Адже більшість шоу того часу закривались на відмітці в шістдесят п'ять епізодів, що було достатньо для продажів пакету трансляції. Але у дві тисячі двадцять другому році вийшов фільм «Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівнички», який може викликати у вас психологічну травму. Адже переглядаючи його, я очікував зовсім іншого, якихось ностальгічних почуттів за дитинством, а не скасування того, що було раніше, руйнування стін і депресивних мультяшних персонажів, кожен з яких переживає важкий період у житті. В цьому фільмі нам пояснюють, наче Дейл схопив зіркову хворобу і пішов у своє власне шоу. Але не хочеться закінчувати на цьому фільмі, тому давайте пригадаємо неймовірно цікаву гру про Чіпі Дейла, в яку ми грали на Денді. І вам може здатися, що це копіювання Супер Маріо, але чи могли ви брати одне одного на плечі і кидати у противника? Такого в Маріо немає. Також можна було піднімати яблука, ящики та інші предмети або за ними ховатися. На кожному рівні гри були різні види суперників. Ну і звичайно, в кінці кожного туру вас очікував бос, якого треба було перемогти. А в кінці гри зустріч з самим котярою. Покемон.
Покемони. Разом збери усіх. Разом збери усіх.
А про цей мультсеріал можна знімати цілий документальний фільм, адже це не просто мультик, це величезний бренд, з яким ми могли познайомитись з двохтисячного року на різних українських телеканалах. Пам'ятаю, як випадково натрапляв на цей мульт і був завжди радий побачити покемонів. Але коли в нових сезонах почали показувати нових покемонів, моя цікавість одразу згасала. Адже це мені здавалось якоюсь підробкою і комерцією. А за весь час існування серіал випустив двадцять шість сезонів, в яких тисяча двісті сорок три серії. Також треба відмітити, що останні сезони, а саме двадцять третій двадцять п'ятий, спеціально на замовлення Netflix було продубльовано українською мовою. І ви не повірите, але в двадцять шостому сезоні в серіалі нова героїня, дівчина на ім'я Ліко, яка починає нову історію, бере собі першого покемона і вирушає на пошуки пригод. Тож можна з впевненістю сказати, що пригода Еша закінчилась у двадцять п'ятому сезоні. Адже автори серіалу запевняють, що не будуть поновлювати пригоди Еша. Його поява у наступних сезонах Можливо, в епізодичних моментах, але як головного героя його повертати не збираються. Тож чим закінчився шлях Еша довжиною в двадцять п'ять сезонів? В принципі, нічим новим. Подорожуючи зі своїм новим другом Го, Еш бере участь у турнірі Кубку Коронацій, де перемагає. Але в кінці двадцять п'ятого сезону він змушений розійтись зі своїм другом, адже в них зовсім різні цілі по життю. Еш хоче, як і в першому сезоні, стати майстром покемонів, а його друг Го хоче тренуватись, щоб завести дружбу з М'ю. Що стосується ігор, то перше, що мені приходить в голову, коли я чую покемон, це однозначно Pokemon Go, який вийшов у дві тисячі шістнадцятому році і привернув до компанії нереальну увагу. Гра на основі доповненої реальності дозволяла в твоєму місці проживання відловлювати покемонів і спонукала гравців виходити з дому і шукати нові місця дислокації покемонів. А якщо ти не хотів ходити, міг зробити необов'язкові покупки в магазині і ловити покемонів, не виходячи з будинку. У липні дві тисячі двадцятого року стало відомо, що за чотири роки гра принесла компанії три і шість мільярда доларів. Але якщо ви хочете пограти в щось більш серйозне про покемонів, тоді вам знадобиться приставка від Nintendo, адже саме на цій платформі майже кожен рік виходить оновлення даної гри. Як я й казав, покемони – це цілий світ з фільмів, мультфільмів, ігор і всякого різного мерча, який буде існувати доти, допоки це приносить гроші. А на завершення хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, підписується, тицяє вподобайку та пише вже в коментарях улюблений мультсеріал дитинства. Окрема подяка людям, які підписались на спонсорство в YouTube і підтримують вихід наступних відео. Якщо і ви хочете долучитись, всі посилання в описі під відео. Дякую всім за перегляд.